Ворог продовжує масовані обстріли України щодня. У ніч на шосте березня противник запустив сто дванадцять ударних Б П Л А та безпілотники невстановленого типу, а також атакував країну двома балістичними ракетами. Силам оборони вдалося збити шістдесят вісім ворожих дронів, ще сорок три локаційно втрачено. Протиповітряна оборона працювала в дев'яти областях України. Внаслідок ворожої атаки постраждали Харківщина, Сумщина, Одещина та Дніпропетровщина. Усю ніч тривала рятувальна операція в Кривому Розі. На місці російського ракетного удару четверо людей загинули, ще тридцять постраждали. Ще одна людина загинула в Сумах. Вінниця проводжає в останню путь захисника Олександра Бодянчука. Чоловік захищав батьківщину ще в АТО. З перших днів повномасштабного вторгнення знову долучився до війська. Олександр був командиром підрозділу зв'язку. Загинув від мінно-вибухової травми, яку отримав у бою дванадцятого березня дві тисячі двадцять другого року в Миколаївській області. Життя воїна обірвалось у тридцять сім років. За минулу добу рятувальники Вінниччини ліквідували двадцять сім пожеж в області. Горіло в природних екосистемах в усіх районах на площі понад двадцять п'ять гектарів. На місці подій спільно із рятувальниками приборкували полум'я вогнеборці місцевих пожежних команд з Вапнярки, Уланова, Ситківців, Краснопілки, Дашева, Березини. Причинами виникнення пожеж у більшості випадків стало необережне поводження з вогнем. У Вінниці патрульні зупинили водія, що керував автомобілем з ознаками сп'яніння. Повідомлення про порушення П Д Р надійшло до інспекторів від громадян. Прибувши на місце виклику, правоохоронці виявили та зупинили вказане авто. Його сорокадев'ятирічний водій мав ознаки алкогольного сп'яніння. Порушнику запропонували пройти огляд на спецприладі, але він відмовився. На водія автомобіля склали протокол. Артилеристи «Червоної калини» показали, як дають гідну відсіч ворогу на Покровському напрямку. Лише за тиждень вони завдали нищівного удару по позиціям противника, ліквідувавши понад сотню російських військових та поранивши ще півсотні. Під влучний вогонь потрапили ворожі гаубиці, міномети, місця зльоту ворожих дронів, бронетехніка та укріплення окупантів. Успіх операції став можливим завдяки злагодженій роботі розвідки та артилеристів.